Ми хотіли заспівати пісню а, про те, що ну, ще декілька слів про, ну, про пісню і про, про сьогоднішнє свято, що це процес пер, пер, ну, якогось перезмінення нашого а, мишлення, мислення, так, як і, знаєте, а, дуже, дуже гарно у нас буде виходити, якщо ми будемо бачити Бога. І ось наша пісня про те, що ми бачимо Бога кожен день. Бачу Бога кожен день у всьому, що навколо нас є, у, у світі, в цьому, який створив Бог. І ми можемо побачити Бога і вчитись через ці створіння. Навіть, знаєте, книга притч, там є такий один приклад, скажу, що там про, про мураху каже, піди, подивись на мураху і роби, як вона так. То всьому, що ми бачимо, треба, ми можемо побачити Божу руку і Божу дію, і, і чомусь навчитись. І наша Бога про те, наша пісня про те, що ми бачимо Бога кожен день.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі, дивні в небі голубі, перемеси золоті, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, тут на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, райдузі у небі та й дощеві, в пелюстках троянди у Усіх, у птахах, що по землі, летять у вирі, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, на шляху моїм, що йде до неба, в серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співа для тебе, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.